Є реальна дія українських військових, зразу ж є російська брехня. Зразу ж є миттєво російська брехня. На одеському аеродромі знищено шість еф шістнадцять. Маршал всіх російських оленів і лосів Шойгу оголосив про захоплення Мар'їнки. Мар'їнка – маленьке містечко, десять тисяч населення до війни. І Путін на голубому глазу це приймає <laughs> як велику перемогу. Що ти хочеш продати своєму населенню? Ну якщо ти захопив Мар'їнку, то приїдь у Мар'їнку і прийми парад своїх військ у Мар'їнці. Шойгу. Олень. Вітаю, друзі. Поговоримо про путінські побрехеньки. Тому що путінська брехня, вона йде попереду путінських військ. І, на жаль, вона вражає навіть мізки наших нещасних українців, які досить, ну, я б сказав, занепадають духом при інформації з фронту. Я розумію, що наш, наш нещасний єдиний марафон був побудований для розпилу грошей, і ефективність його близька нуля. Але влада, яка не бачить, що українці втрачають певну, ну, я б сказав, віру саме в себе, наскільки злякалася цієї ситуації, що вона не знаходить правильних слів і правильних рецептів. Тому я хочу говорити якраз зараз і про путінську брехню, і про запобіжники від путінської брехні, і про віру в те, що ми переможемо. Тому що, по-перше, Україна не сама. Скільки б не проганяла путінська пропаганда е, чуток про те, що нас залишили сам на сам, ніхто нас сам на сам не залишав і не збирається залишати. Це перше. Друге. Історія із збиттям протягом пару днів п'яти високотехнологічних літаків російських, з них чотири Су тридцять чотири, що є продовженням бомбардувальника Су двадцять чотири, новий етап його, так би мовити, цієї моделі. Ну і Су тридцять, я так розумію, був збитий над Чорним морем, що є, очевидно, розвитком штурмовика Су двадцять п'ять.
Так от, комедія вся полягає в тому, що доки російська експертна думка авіаційна і протиповітряна не змогла точно встановити, з якої зброї Україна знищила ці борти. І це дуже добре нас, так би мовити, мотивує і надихає, тому що чим менше противник розуміється на тих типах озброєнь, які є в нас, а найголовніша наша зброя – це правда, хочу нагадати. Тому що путінська брехня завжди летить попереду, так би мовити, путінських військ. І от уявіть собі, з'явилася в російських авіаційних експертів підозра, що Україна вже використовує літаки еф шістнадцять. Ага, раз з'являється підозра в використанні цього літака, а як ми пам'ятаємо, навіть українські політики досить велику ставку роблять на цей літак. Тобто, наші політики, оскільки вони не можуть похизуватися якимись кроками на покращення життя українців, тому вони завжди примазуються до військових, аби щось там, щось там якось посвітити таблом і ну, назвати себе співучасником якоїсь чергової перемоги. Так от, тільки в російських експертних умах з'явилася думка про те, що а чи не помазано там літачком еф шістнадцять, особливо щодо збитого над Чорним морем, сушки збитої над Чорним морем, тому що перша думка про, наприклад, Су тридцять чотири була пов'язана саме з комплексом «Петріот». Але коли вже борт збитий над Маріуполем, всі почали чухати ріпу. І зачухалися так, що почали виговорювати про ймовірність використання Україною еф шістнадцять. Ну і що ви думаєте? Як тільки з'явилася чутка про еф шістнадцять, російські пабліки почали розганяти істерію про те, що в Одесі під час останнього удару було розбомблено величезний склад з комплектуючими для еф шістнадцять. Мама дорогая! Ну це ще, це ще, так би мовити, квіточки, потім з'явилися ягідки. На Одеському аеродромі знищено шість еф шістнадцять. Ще вчора, до речі, у відповідь на знищені Україною літаки Су тридцять чотири, російські пабліки розганяли чутку про те, що в районі Бахмута, і там ближче до пів-, до північного, так би мовити, кордону було знищено ледь не, ледь не п'ять українських літаків. Ну, зрозуміло, що це або Су двадцять чотири, або Су двадцять п'ять, ну таке щось, щось таке оце. І це виглядає дуже кумедно, тому що тільки е, є реальна дія українських військових, зразу ж є російська брехня. Зразу ж є миттєво російська брехня. Але російська брехня, очевидно, вилилася в те, що наскільки останні удари українських військ були дошкульними. Хоча суттєвого просування по фронту нема. От зараз з'явилася нібито інформація, що десь в районі Куп'янська там якийсь рух іде біля Бахмута. Ну, тобто російські війська тиснуть по всьому фронту. Але, знаєте, від відгризаних сто метрів це ж не показник. Ну, тому вийняли із рукава великий козир. Маршал всіх російських оленів і лосів Шойгу оголосив про захоплення Мар'їнки. Слухайте, останні півроку в ряди годи російські пабліки розповідають нам про завоювання Мар'їнки. Мар'їнка – маленьке містечко, десять тисяч населення до війни. Я знаю одного мар'їнця, це поет Василь Марсюк. Він колись на початку вісімдесятих жив у Черкасах. Я приїжджав в Черкаську спілку письменників як молодий автор, там, ну, спілкувався із Марсюком. Тому уявляю, що йому на старості зараз на серці дивитися е, на стерту з лиця землі Мар'їнку. Яку Мар'їнку вони захопили? По-перше, вони її не захопили. По-друге, в Мар'їнці немає жодної цивільної людини. А по-друге, по-третє, ця вражаюча панорама знищеної, просто стертої з лиця землі Мар'їнки є не тріумфом російської зброї, а доказовою базою в міжнародному кримінальному суді проти Путіна і Шойгу. Ці придурки навіть не розуміють, що коли вони доповідають про те, що вони захопили Мар'їнку, ну, в принципі, російське телебачення вміє. Вони можуть зварганити на коліні постановочну зйомку про те, як щасливі мар'їнці вітають хлібом сіллю, е, так би мовити, е, руського освободителя. Тільки нема там живих людей, розумієте, нема, воно все знищено. По-моєму, від, від цих бомбардувань не те, що коти й собаки, щурі чкурнули з тої території.
От в чому комедія. І що вони, що, що маршал Шойгу всіх оленей і лосей пробує продати Путіну. І Путін на голубому глазу це приймає <laughs> як велику перемогу. Розумієте, наскільки, наскільки в макабричній ситуації ми живемо, наскільки ця російська брехня, вона, ну, вона наскільки спотворила реальність і, і намалювала абсолютно паралельну картину світу, що інколи дається, ну, хапається за голову. Але чекайте, мільйони російського населення вірять, що Росія освобождає Україну від нацизму. На підконтрольній Україні в Укра... ну, території люди йдуть до церкви, моляться, святкують, плачуть, хоронять. Але це живе життя. Там, де українські війська, там живе життя. На передовій українські війська святкують Різдво, колядують. І це знову таке живе життя. Дивишся на той руський мір, який принесли в Мар'їнку, не лише в Мар'їнку. В Бахмут варто подивитися, що з Бахмуту лишилось? З Бахмута ж теж нічого не лишилось. Авдіївка закінчить точно так, як Мар'їнка, якщо вони не зупиняться. Тобто, доки українські війська вимінюють шматочки землі на сотні життів окупантів, доти є сенс оцієї активної оборони, аби втрати противника рано чи пізно призвели це здичавіле російське населення до усвідомлення трагедії, в якій вони опинилися, і трагедії, яку вони принесли на українську землю. Чи стануть вони розумнішими? Не стануть. Чи стануть вони менше брехати? Не стануть. Брехати вони будуть лише більше. Навіть, знаєте, я інколи дивлюся нацистських противників, нацистських злочинців на лаві підсудних. І, ну, ви знаєте, навіть в нацистських злочинців більше гідності, гідності і якоїсь, ну, не знаю, якогось такого негідного лицарства, можна сказати, негативного лицарства. Ну, вони точно, ну, нацистські, німецькі, гітлерівські злочинці, Не вигляділи як наперсточники, розумієте? Подивися на російську еліту, це зграя наперсточників. І оця брехня різдвяна про захоплення Мар'їнки, вона наскільки просто, ну, ну наскільки вона на голову не натягується, вона, вона навіть, ну, не має ніяких раціональних мотивів. Що ти хочеш продати своєму населенню? Ти хочеш заретушувати втрати авіації дуже суттєві. Так заретушуй чимось іншим, голою вечіркою черговою, захопленою Мар'їнкою. Ну, якщо ти захопив Мар'їнку, то приїдь у Мар'їнку і прийми парад своїх військ у Мар'їнці. Шойгу, олень. Отака історія. Тому не занепадаємо духом. Різдво нас вчить тому, що світло все одно перемагає темряву, а Україна перемагає Російську імперію. Україна її народила, Україна її і відспівує. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Христос народився, славімо Його!